Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати ще деякі сорти волотистих гортензій, які, на мою думку, вартують уваги, щоб за них розказати і показати про них. Друзі, зараз перед вами на екрані сорт Magical Sweet Summer називається. А чому він, я рахую, що він такий досить привабливий і вартує уваги, і вашої уваги. Тому що, друзі, по-перше, у нього дуже великі шапки. Ну, не дуже великі, як дуже великі, ну великі, сантиметрів тридцять п'ять, мабуть, а також у нього дуже гарно проходить забарвлення волотей. Вони дуже гарно поступово забарвлюються в такий рожевий, такий дуже, можна сказати, блідо-ярко-рожевий колір. Зараз я вам показую. Це є сорт Magical Sweet Summer, друзі. Досить гарний сорт, я вам ще його не показував. А також хочу сьогодні поговорити про те, наскільки, можливо, багато запитань, що впливає на величину волотей, шапок, суцвіть у волотистих гортензій, друзі. Ось багато людей думають, що це, можливо, якась є така чарівна підживка для гортензій волотистих. Але, друзі, це трохи не так. Я вам згодом розкажу, як у мене виходить наростити такі великі шапки волотистих. Зараз підійдемо до другого сорту, який теж вартує уваги. Це є, друзі, сорт Limelight. Ось, прошу, подивіться, які у нього здоровезні шапки. Я зараз навіть отак і вже руку свою поставлю. Вони такі сантиметрів сорок, це точно. Не менше, я вам покажу зі всіх сторін, друзі. Ось, бачите, але шапки такі набиті, густі, дуже гарні. Це теж сорт вартує уваги. Я рахую, що його можна сміло купляти і придбати для своїх садів. Досить гарний сорт, друзі. Limelight. І зараз вам ще скоренько покажу ще один сорт. Тут він у мене вже почав нарешті розквітати. Він дуже-дуже пізній сорт, дуже пізно розквітає. І так, бачите, не одночасно, а поступово. Ось яка здорова шапище. Це сантиметрів сорок як мінімум. Ось, бачите, зараз вам покажу зі всіх сторін. Це сорт Білий ведмідь називається. Ось, прошу, які у нього шапки. Він ще не забарвлюється. І бачите, у нього ще є потенціал. Він ще буде квітнути. Ну, розквітати буде волоть ще набагато, набагато більше буде.
Ось такі, друзі, гарні сорти. А зараз я вам розкажу, як я добиваюся е, такої величини шапок у своїх кущах. А це, друзі, підживка, це само собою, підживки ніхто не відміняв. Я користуюся стандартною для гортензій, для всіх гортензій. Але тут основна, друзі, причина в тому, на мою думку, я так рахую, я так роблю, це є нормування куща. Весною це є дуже низька обрізка. Дуже багато листя тут, я не знаю, чи вам там щось буде видно. Але бачите, пагони, наскільки товсті пагони. Я залишаю три-чотири пагони. А потім оце все, бачите, оце я все мав обрізати ще літом на живцювання. Бачите, які шапочки, які шапки зверху, а які оцю, оці не, не нормовані. Я залишив їх спеціально. Ну, це просто, бачите, малесенькі шапочки. Вони не будуть вже такі великі, тому що тоненьке стебло. Так що, друзі, запорука великих шапок у волотистих гортензій — це є нормування, літнє нормування куща. Перше, це є обрізка весняна, дуже низька, я проводив взагалі на одну бруньку. А уже літом це є нормування куща, вирізання всіх слабких, тонких, тоненьких, бокових пагонів. І я залишав тільки по три-чотири стебла, як на якому кущі виходить. Ну і, звичайно, підживка. Підживкою я користуюся Плантапол для гортензій. Підживляю весною, літом, як виходить. Ось. Ось такі, друзі, справи. Так що всім дякую за увагу, всім приємних, мирних, спокійних, святкових вихідних. І до зустрічі. Все буде Україна!